Дизайнерський дует з Гамбурга Lockengelöt дає речам, що стали сміттям, друге життя.
Also wir wollen keine reinen Deko-Objekte, sondern es muss immer eine Funktion haben und es muss gleichzeitig auch ein gut gemachtes, schönes Produkt sein.
Ми не хочемо створювати виключно декоративні об'єкти. Вони обов'язково мусять бути функціональними.
Und
дві тисячі четвертого Карстен Триль та Деніс Шнельтінг заснували свою мануфактуру. Свої неповторні об'єкти дизайнери продають в інтернеті або у своїй крамниці в центрі Гамбурга.
früher war alles unter einem Dach, unten im Keller die äh, Werkstatt, darüber der Laden, darüber das Büro.
Раніше все було під одним дахом. Внизу у підвалі майстерня, поверхом вище крамниця, ще трохи вище бюро, але з часом ми розрослися.
Und ähm, dann sind wir über die Jahre immer größer geworden und
За півгодини їзди від Гамбурга знаходиться велика майстерня, де дизайнери та їхні співробітники виготовляють свої продукти. Це приміщення вони також використовують як склад, приміром для таких речей, як старі нафтові діжки або поламані скейтборди. Те, що для інших сміття, для гамбурзьких дизайнерів – сировина. Спершу це мало цілком прагматичне підґрунтя.
Damals gab es das Thema Upcycling noch gar nicht so wirklich.
Тоді такого поняття, як апсайклінг, тобто якісна переробка, взагалі ще не було.
Das war eher so, ähm, dass wir gucken mussten, wo kriegen wir Material her, wo wir nicht für bezahlen müssen.
Ми мусили дивитися, де нам дістати матеріал, щоб не платити за нього.
Для переробки старих платівок Деніс Шнельтінг розробив спеціальний верстат, на якому він може вигинати вініл у потрібну йому форму. Виробництво постійно оптимізували.
Am Anfang war jedes äh, Stück eigentlich ein eigenes Stück.
На початку кожен виріб був унікатом.
Und ähm, haben dann gemerkt, so, ah, alles klar, wenn ein Laden bei uns einkauft, dann muss er das für die Hälfte einkaufen, damit er auch wieder was draufschlagen kann.
Тоді ми помітили, що крамниця, яка купувала нашу продукцію, мусила купувати її за півціни, аби потім ще щось на цьому заробити.
Und so ging das dann so, dass wir angefangen haben, so ein bisschen so Serien zu produzieren.
Тож ми розпочали серійне виробництво.
Поки Деніс Шнельтінг більшість часу проводить у майстерні, Карстен Триль більше опікується крамницею, онлайн-магазином та придбанням сировини. Старі скейтборди вони, приміром, отримують зі спеціалізованих магазинів по цілій Німеччині.
das läuft dann so, dass irgendwie wir fragen irgendeinen Skateboardladen, habt ihr Lust, eine Box bei euch aufzustellen?
Це відбувається таким чином. Ми запитуємо магазин скейтбордів, чи не хотіли б вони збирати старі скейтборди.
Ähm, der Vorteil für euch ist, ihr könnt den Kunden anbieten, wir recyceln eure Bretter, wir lassen es abholen und recyceln bei uns als Rohstoff, das ist dann unser Vorteil.
Перевага для них – вони подбають про ресайклінг дошок клієнтів. Ми їх збираємо і використовуємо як сировину. Це наша перевага.
За кожні п'ять скейтбордів дизайнери саджають нове дерево. Приміром, за останні два роки вони переробили триста сімдесят п'ять старих скейтбордів і посадили відповідно сімдесят п'ять нових дерев. Lockengelöt здобув уже не одну нагороду. У дві тисячі п'ятнадцятому дизайнерів відзначили премією Green Product Award за одну з їхніх найкращих ідей, так званий ключовий роман. Ідея полягає в тому, щоб старі книжки переробляти на дощечки для зберігання ключів.
Also die Idee de, des Schlüsselromans, die ist so stumpf äh, und so ein simples Prinzip, was so eine unglaubliche Vielfalt an schönen Sachen äh, produziert.
Ідея ключових романів настільки проста, що з неї можна виготовляти неймовірне розмаїття красивих речей. Це дуже гарне відчуття, коли винаходиш нові принципи, підходи, і з цього потім виникають шалені речі.
Also unglaubliche Regel und daraus entstehen dann die wildesten Sachen.
Наразі гамбурзькі дизайнери розробляють лінію прикрас зі своєї улюбленої сировини – скейтбордів. Байдуже зі старих книжок, скейтбордів чи платівок ідеї для нових продуктів у дизайнерського дуету з Гамбургу ніколи не закінчуються.